Adult creates a psychological womb,
Ніколи не йшлося про те, щоб ми піклувалися про дітей, серця яких нам належать. І це стосується також наших підлітків.
which, when conditions are conducive, maturation will occur when we step to be the answer to the relational need, for their comforts to be with, to be loved, to be part of, to matter, to be liked, to be noticed.
Коли вони не мають правильних стосунків з нами, їх інстинкти полягають у тому, щоб протистояти нам, уникати нас. Ми не можемо змусити їх відчувати себе з нами як вдома. Ми не можемо бути для них джерелом спокою. Їм бракує інстинктів, щоб бути хорошими для нас. Вдумайтесь в ці загадкові явища.
Nature is in the development process can get on with the job of growing our children up,
Бути названими батьками, без сумніву, є найважчою професією на землі. Діти, орієнтовані на однолітків, неймовірно складні для виховання, а всиновлені діти, принаймні як категорія, є найбільш проблемними з усіх.
becoming their own person, standing on their own two feet, relating to others, accepting business. Our youngest son, Diana said the words once, when as a 5-year-old he declared to his mother, "Mommy, when you hold me like that,
Як ми можемо все це зрозуміти? Стосунки мають значення, коли батьківство працює. Батьківство працює, коли стосунки існують, і не працює, коли цього не відбувається через брак стосунків.
it makes me want to cry."
Це настільки просто. Ми виховуємо дітей тисячі років, але ймовірно ніколи не знали, що робити.
It seems that details in have eclipsed the role of nature in all of this.
Батьки минулого безсумнівно блефували, але вони мали те, чого ми більше не можемо сприймати як належне, а саме серця їхніх дітей.
It is nature's job to grow our children up.
Культура минулого виконувала своє завдання прив'язування дітей до дорослих, які за них відповідали.
Our job is to provide the relational love.
Наша культура провалила це завдання.
None of us can make growth happen in ourselves or in our children.
Вона служить більше грошам, ніж стосункам. Подумайте також про це. У нас є тисячі книжок на тему виховання, виховання дітей, включаючи мою.
What we can do is cultivate fulfilling relationships, and if
У нас є Google, у нас більше інформації, ніж будь-коли раніше, більше доступу до інформації, ніж будь-коли раніше, більше експертів, які кажуть нам, що робити.
nature can do its job in growing them up. Well, what are the implications for school in all of this?
І незважаючи на все це, виховання стає важчим.
What remember in the details?
Причина є оманливо простою. Ми втрачаємо контекст, в якому виховувати наших дітей.
For starters, one of the things I seem to be losing sight of is a very important developmental concept, school readiness.
Помічаючи це, ми шукаємо відповіді в неправильних місцях. Ми запитуємо, що я повинен зробити, замість того, щоб як я можу бути відповіддю на потреби цієї дитини у стосунках.
What children need to bring to school for learning result is a sense of capacity about their world, a sense of agency in their life, the ability to learn from mistakes, the capacity for temporary feelings and thoughts.
Ми шукаємо відповіді, а не беремо на себе роль бути їхньою відповіддю. Ми запитуємо, що робити, коли все йде не так, замість того, щоб як мені тримати їх, коли виникають проблеми. Якщо важливі стосунки, то нам потрібно вжити заходів для їх збереження.
These attributes are not genetic.
Якщо важливі стосунки, ми повинні старанно працювати в їх рамках.
Brain emotional.
Ми повинні залучити інстинкти прив'язаності дітей, перш ніж рухатися далі.
These attributes are not taught.
У цю постіндустріальну епоху ми почали думати, що контекст для роботи з дітьми – це наша роль з ними, а не їхні стосунки з нами.
They cannot be taught, rather. These attributes are a fruit of true maturation, turn, is the outcome of fulfilling relationships.
Ми почали вірити, що знання – це сила. Все простіше це не так, не у вихованні і навчанні.
In other words,
Наша природна сила походить лише з одного джерела, а саме з їхніх стосунків з нами.
school readiness is a function of how relational maturation has taken place them.
Стосунки мають значення не лише тому, що вони полегшують роботу з дітьми, але також важливі, тому що це контекст, у якому має відбуватися дозрівання, як материнська утроба для ненародженого плоду.
We have never been so advanced in terms of curriculum and technology. We've never had trained student
Стосунки дитини з турботливим дорослим створюють психологічну утробу.
And yet teaching is getting harder.
Коли умови сприятливі, дозрівання відбувається.
See students, from those who have been
Коли ми беремо на себе відповідальність бути відповіддю на їхні потреби у стосунках, їхні прагнення бути разом, бути схожими, бути залученими, бути запрошеними, бути пізнаними, природа в процесі розвитку може виконувати свою роботу щодо зростання наших дітей, становлячись окремою особистістю, стоячи на власних двох ногах, спілкуючись з іншими як окремими індивідами, наш молодший син висловив ці динаміки словами.
Consider this, that children learn better in the first years of life than all the rest And children who are taught at home actually do academically what they children who are taught in school.
Одного разу, коли йому було 5 років, він проголосив матері: «Мамо, коли ти тримаєш мене так, мені хочеться літати».
How can we explain this? There's only one way to explain this. Relationship matters.
Виявляється, деталі виховання і навчання затьмарили роль природи в усьому цьому.
First and foremost, there is no other explanation.
Це завдання природи вирощувати наших дітей. Наше завдання – забезпечити утробу у вигляді стосунків.
It wouldn't be, schools wouldn't be having so much difficulty
Ніхто з нас не може спричинити зростання ні в собі, ні в наших дітях. Те, що ми можемо зробити, це розвивати повноцінні стосунки, і якщо ми це робимо, природа може виконувати свою роботу, і вони можуть зростати належним чином.
if teachable children were being delivered to their doors. And by teachable, I mean ready and able to learn from those that they are not attached to.
Які наступні кроки в шкільній системі з огляду на це все?
But when parents learn the context in which to raise their children, schools lose out on getting the most teachable children delivered to their doors.
Що ми повинні пам'ятати, то це враховувати велику кількість деталей. Для початку, однією з речей, яку ми, здається, втрачаємо з виду, є дуже важливий контекст розвитку та готовності до школи.
And it would not be such a devastating blow, even that,
Те, що діти повинні принести до школи для навчання, це відчуття цікавості до світу, відчуття контролю над своїм життям, здатність вчитися на помилках, здатність до врівноважених почуттів і думок.
if there was a rich culture of student-teacher relationships to be able to compensate for its lack. But that too has suffered a considerable blow in our society.
Ці атрибути не є генетичними. Ви не можете звинуватити свою тещу.
And so we have many stepchildren these days who are open to the cracks and cracks of the educational system.
Ці атрибути не викладаються, їм неможливо навчити. Скоріше, ці атрибути є плодом справжнього дозрівання, яке своєю чергою є результатом повноцінних стосунків.
Let me reiterate, the immature, no matter what their age, need to be attached to their teacher for learning to be realized.
Іншими словами, у багатьох аспектах готовність до школи є функцією того, наскільки справжнє дозрівання відбулося вдома.
In other words, learning follows
Ми ніколи, ніколи не були настільки просунуті з точки зору навчального плану, педагогіки і технологій, і ми ніколи не мали найкращих студентів або вчителів.
trained those who talk like those we are attached, who take on the same form of those we are attached.
І все ж навчання стає важчим, або принаймні так здається з погляду тих, хто якийсь час спостерігає за цим. Подумайте про це.
We are only to be influenced by those we are attached.
Діти вчаться більше в перші 4 роки життя неформально, ніж решту років їхньої формальної освіти разом.
That is not the values of those are attached. It matters relatively little the skill education, education or training, their pedagogical approach, or the technology that is employed.
І діти, яких навчають вдома, насправді досягають кращих академічних результатів, ніж діти, яких навчають у школі. Як ми можемо це пояснити? Є лише один спосіб це пояснити.
This shouldn't come as a surprise to us, because the evidence for the power of student-teacher relationships is actually not in question.
Стосунки мають значення, перш за все, немає іншого пояснення. Школи не мали б стільки труднощів, якби до них приходили і діти, здатні до навчання.
This is not only the case for the preschooler, but also for the adult learner.
Під цією здатністю я маю на увазі готовність і здатність вчитися у тих, до кого вони не прив'язані.
This still holds true for the high school student
Але коли батьки втрачають контекст, в якому виховувати своїх дітей, школи втрачають можливість отримати таких дітей.
and even for the university student. The problem is that this perspective has been lost in the explosion around how to teach, what to teach, when to teach, how to employ today's
І це не був би настільки руйнівний удар, якби існувала стала культура стосунків між учнями та вчителями, яка компенсувала би брак цієї здатності Але це теж зазнало значного удару в нашому суспільстві. І тому у нас сьогодні багато застряглих дітей, які випадають з прив'язаності в освітній системі.
That's why Socrates see perspective, because his vision was just blinded by all the details we have to deal with today.
Дозвольте мені повторити, що незрілі, незалежно від їхнього віку, повинні бути прив'язані до своїх вчителів, щоб реалізувати свій навчальний потенціал.
As legend has it, when Socrates was confronted on the failure of his Socratic method to produce the desired results in a particular student of his, he said to him, "But I couldn't teach him.
Іншими словами, навчання йде за прив'язаністю. Ми звертаємо увагу на тих, до кого ми прив'язані. Ми говоримо як ті, до кого ми прив'язані. Ми стаємо схожими на тих, до кого ми прив'язані.
He didn't love me."
Ми відкриті для впливу з боку тих, до кого ми прив'язані, і ми приймаємо цінності тих, до кого ми прив'язані.
In other words, the relationship most.
Навички вчителя, його освіта чи підготовка, його педагогічний підхід чи технології, які він використовує, мають відносно невелике значення.
Is this the simple but profound truth we are in danger of losing in all the details, that we must have the hearts of our students to get access to their minds?
Це не повинно бути сюрпризом для нас, тому що докази сили стосунків між учнями та вчителями насправді не викликають сумнівів.
Could this be the secret of a master teacher?
Це стосується не лише дошкільників, а й дорослих учнів.
Like Socrates, I think that many of us actually know this, at least at some level.
Це все ще вірно для старшокласників і навіть для студентів університету. Проблема в тому, що ця перспектива була втрачена за великою кількістю деталей про те, як навчати, що навчати, коли навчати і як використовувати сьогоднішні технології для навчання.
Take our own children, for example. In September, at the start of school, we wait with bated breath not to find out how many degrees or what degrees the teacher has, what their pedagogical approach is,
Можливо, саме тому Сократ міг бачити цю перспективу, тому що його бачення не було настільки засліплене всіма деталями, з якими ми маємо справу сьогодні.
not their teaching style, not what's on the curriculum, not the technology they are using, but we wait with bated breath to find out about what
Як свідчить історія, коли Сократа запитали про невдачу його сократівського методу дати бажані результати у конкретного студента, він, як кажуть, відповів: «Але я не міг його навчити, він мене не любив».
does our child
Іншими словами, найважливішими були стосунки.
the right
Чи це та проста, але глибока істина, яку ми ризикуємо втратити у всіх деталях, що ми повинні мати серця наших учнів, щоб отримати доступ до їхнього розуму?
In two domains, we know that this matters more than anything else in the learning
Чи це може бути секрет майстерного вчителя? Як і Сократ, я думаю, що багато з нас насправді знають це, принаймні на якомусь рівні.
Teacher is that teaching happens in the context of school.
Візьмемо, наприклад, наших власних дітей. У вересні на початку школи ми чекаємо з затамованим подихом не того, щоб дізнатися, які ступені або які досягнення має вчитель, який його педагогічний підхід, стиль викладання.
Learning, at least for the happens context of relationship. Least we can to the heart We need to bring them back together.
Нас цікавить не навчальна програма, не технології, які він використовує, але ми чекаємо з затамованим подихом, щоб дізнатися лише про одну річ: чи подобається нашій дитині вчитель і чи вчитель думає, що він подобається.
We will need to cultivate a culture of student-teacher relationships. We will also need to remember that as teachers, it is not what we do our students that counts the most.
Інтуїтивно ми знаємо, що це важливіше за все інше в питаннях навчання, і ми маємо рацію. Іронія полягає в тому, що хоча навчання відбувається в контексті школи, навчання, принаймні для незрілих, відбувається в контексті стосунків.
I think that many parents and teachers actually know this intuitively, that relationship is the answer.
Ці два контексти розійшлися в нашому суспільстві, і нам потрібно знову зібрати їх разом.
But it's not enough anymore for this knowledge to be taught at an intuitive level.
Ми повинні розвивати культуру стосунків між учнями та вчителями, щоб бути здатними це зробити.
Our world has changed. Culture no longer serves formative relationships as required.
Ми також повинні пам'ятати, як вчителі, важливо не те, що ми робимо, а те, ким ми є для наших учнів, що найбільше має значення.
We need words more than ever.
Я думаю, що багато батьків і вчителів насправді знають це інтуїтивно, що стосунки є відповіддю, але цього більше недостатньо, щоб це знання залишалося на інтуїтивному рівні.
Without words, we cannot change policy and practice. Without words, we cannot, lack the confidence make Without words, we begin to doubt ourselves and lose our way.
Наш світ змінився. Культура більше не підтримує формуючі стосунки, які потрібні дитині.
I hope that this is my contribution to being able to provide some words that are true to the science of our age, yet resonant deeply with natural intuition.
Нам потрібне про це казати, ніж будь-коли. Не говорячи про це, ми не можемо змінити політику і практику. Не зможемо. Нам не вистачає впевненості, щоб плисти проти течії.
Words that describe the emerging picture when the dots are joined, when the details become perspective.
Без слів ми починаємо сумніватися в собі і губимо свій шлях. Сподіваюся, що це мій внесок у те, щоб озвучити це словами, які відповідають науці нашого часу, але водночас глибоко резонують з природною інтуїцією.
The good news about relationships is that it's never too late. There's always something we can do. It always, always begins with getting a convincing invitation across to them, to the other, that they are invited in our presence and nothing will come between.
Слова, які описують нову картину, коли точки з'єднуються, коли деталі поступаються місцем перспективі. Хороша новина про стосунки полягає в тому, що ніколи не пізно.
If we keep this in mind, it will automatically inform our steps.
Завжди є щось, що ми можемо зробити. Все починається з того, щоб дати переконливе запрошення дітям, що вони запрошені у наше життя і що ніщо не стане на заваді.
We can afford to relax a little bit. We need not be so concerned about holding on to the details, because in this case, the truth is not in the details, but in the big picture which exists, whether we are aware of it at any given time or not.
Якщо ми будемо тримати це в голові, це автоматично спрямовуватиме наші дії, і ми зможемо трохи розслабитися. Нам не потрібно так сильно турбуватися про те, щоб утримувати деталі, тому що в цьому випадку істина не в деталях, а у великій картині, яка існує незалежно від того, чи ми усвідомлюємо це в будь-який момент чи ні.
We don't have to ask so many questions about what to do, because, once again, it's to our children counts most.
Нам не потрібно задавати стільки питань про те, що робити, тому що, знову ж таки, найважливіше те, ким ми є для наших дітей.
Thank you for this opportunity to be able to share with you what I have seen when the details are
Дякую за цю можливість поділитися з вами тим, що я бачив, коли деталі не заважали. Дякую.